В Ostrozькій обласній психіатричній лікарні минулого року трапився справжній скандал з опаленням. Через те, що тут зламався котел, дві доби пацієнти мерзли в своїх палатах. При цьому температура за вікном сягала мінус двадцяти п'яти. Цьогоріч ситуація не повториться, переконує головний лікар. Для цього, каже, зробили все, що в їх силах.
Ми зробили висновки з того, що трапилось. На сьогоднішній день при підготовці до зими, в першу чергу ми зробили як? Ми поставили умову, поміняли котел на більш потужний. Нам потреба була шість тисяч метрів обігріти, а у нас стоїть мегаваттний котел, який розрахований на десять тисяч метрів, тобто набагато краще буде робота і температурний режим. Ми провели цілу низку мероприємств для покращення промивка самої системи опалення, були перемуровані по-іншому котли.
Котельня, з якої виникли проблеми, не стоїть на балансі лікарні, розповідає начальник обласного управління охорони здоров'я Віталій Бойко. Минулоріч через відсутність тепла в палатах він ледь не позбувся займаної посади.
Ми маємо таку співпрацю по декількох лікувальних закладах. Ми заключали договори через обласну раду, через сесію. І якраз приватний підприємець орендує цю котельню і бере на себе всі зобов'язання по наданню якісного, якісних послуг, тобто забезпе-, якісного забезпечення теплопостачання.
На підготовку закладів охорони здоров'я до нового опалювального сезону витратили дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Очільник області запевняє, без тепла пацієнти не залишаться.
Всі райони відчитались, відзвітувалися, що сто відсотків готові. Але я знаю, що у нас було проблемне питання по опаленню по психіатричній лікарні. В тому році, пам'ятаєте, у дві тисячі одинадцятому році. От я виїхав подивитися, як в цьому році готовність до опалювального сезону. Що я побачив? Ну, практично котельні готові до опалювального сезону. Деякі котельні вже працюють.
З настанням холодів тепло подаватимуть двадцять сім проінспектованих котелень та сто сімдесят одна міні-котельня, які знаходяться на балансі закладів охорони здоров'я. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.